Про затвердження містобудівних умов та обмежень для проектування об'єкту будівництва нове будівництво О Ж К, О Ж Б К «Дувал», комплексу житлових будівель з вбудованими приміщеннями громадського призначення, підземною автостоянкою, трансформаторною підстанцією та об'єктами інженерного забезпечення на вулиці Джона Леннона у місті Львові. Земельній ділянці з кадастровим номером відповідним. Йде мова про земельну ділянку, яка знаходиться в північній частині міста, периферійній частині міста, тим не менше, з точки зору інфраструктури вона є поєднаною. Тут планується так само лінія трамваю якраз по вулиці Миколайчука. Щось не працює лазер. І, власне, тут бачимо знизу вулицю Миколайчука, є існуюча школа, є ряд об'єктів, фактично вулиці, які сполучають даний об'єкт з ділянкою. А, треба вчити. Ага, окей, тепер, тепер все ясно. І, е, так, і ось фактично є під'їзд до даної ділянки. На ділянці планується будівництво оцього кооперативного житла е, афганців. І е, позаду існуючої десятиповерхівки планується сформувати вищий об'єкт і два, дві фактично восьмиповерхових, але враховуючи, що вони знаходяться на стилобатній частині через перепад рельєфа, це така, таке житло фактично середньоповерховості, планується вже в східній частині ділянки. Через це звільняється багато простору навколо для громадського простору, для відпочинку як мешканців, так зрештою і всіх мешканців району. Тут взагалі пропонується створити таку площу, якби громадський простір з різним устаткуванням дитячим. І е, маємо дворівневу частину, по суті, підземну для формування підземного паркінгу. Кількість парковок тут є більшою за кількість квартир. Е, і, зрештою, для периферійної частини це не є погано, що їх є більше, ніж кількість квартир, тому що ми бачимо такі ж підходи, зрештою, і за кордоном, коли на периферії допускається більше паркомісць, ніж квартир. Так само, з точки зору, з точки зору цілого сприйняття, то фактично є попередні фасади і от вид громадського простору на даний об'єкт.
Добре. Колеги, в кого які запитання, доповнення, можливо, Любомир Львович?
Я, власне, хотів звернути увагу, що тут іде мова про добрий приклад кооперативного будівництва, так, коли по тому гарантійному листу, який нам подали, власне, це товариство афганців, там вісімдесят п'ять відсотків цих квартир, вони, власне, будуть призначені для афганців, і це буде будівництво здійснюватися за, за їхні кошти. А е, цей забудовник, який там буде брати в тому участь, він фактично виступає як е, підрядник, а цей залишок – це фактично е, компенсація за цю будову і е, І так само, е, наскільки вони говорили про те, що це будівництво для афганців буде здійснюватись по собівартості. Тому приклад добрий, дай Бог, щоб так воно відбулося. І, і треба закликати всіх інших, щоб застосовували подібні підходи. Бо, на жаль, інші приклади, коли там е, ми, ми бачили, коли подібні е, кооперативи так подаються, там, чи, наприклад, навчальні заклади, там співвідношення навпаки, так, коли е, безпосередньо е, йде невелика кількість е, площі для там, афганців, чи викладачів, чи будь-кого іншого. А тому треба це трансформовувати на такі правильні підходи. Зокрема, це в тому числі і цей випадок, який на минулому виконкомі розглядався по, по Лисиничах. Так, дуже, дуже, дуже було б добре, якби ми бачили подібні пропорції і там.
Дякую. Е, чи є представники заявника на Зумі? Чи є, можливо, якась інформація, яку потрібно доповнити, або е, щось, що важливо сфокусувати під час прийняття даного рішення?
Бачу, є, чи включається.
Є проєктанти, так?
І ти.
Доброго дня. Є проєктанти, у випадку, якщо є якісь запитання відносно проекту, ми готові надати відповідь.
Так, можливо, дивіться, уточніть щодо кількості паркомісць, якісь такі показники, які стосуються щодо, е, власне, самої будови.
Е, у нас близько ста сімдесяти шести паркомісць, і таким чином ми за-, е, ну, виконуємо норму відносно того, що ми забезпечимо паркомісцями, е, цей комплекс. Е, так само всі майданчики, е, дитячі, спортивні, та які інші, вони також відповідають всім нормативним розрахункам та потребам. Е, у нас є різноповерховість, є, е, будівля, котра над стилобатною частиною має сім поверхів, і також є вищий акцент, котрий має, е, шістнадцять поверхів разом з стилобатом.
А ще скажіть, будь ласка, у нас було питання щодо пожежних об'їздів, тобто чи витримана норма, тобто довкола всієї е, житлової забудови?
Так, звичайно, е, у нас, е, по самому стилобатній частині також передбачено рух пожежного автомобіля. Для цього є, е, там розворотний майданчик. До низькоповерхової забудови, там нижче дев'яти поверхів, у нас, е, пожежний проїзд передбачений з одного боку, а до вище дев'яти поверхів з усіх сторін передбачено пожежний під'їзд у відповідності до державних будівельних норм.
Дякую. Колеги, е, чи є якісь запитання, доповнення? Якщо немає, е, ми ставимо в цілому чи ми ставимо зауваженнями? Тут в цілому, окей.
В цілому.
Е, колеги, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.